Усім привіт! Сьогодні разом з Леонілою здійснили покупку та виконали планову потребу. Тут розмір L та M. Різні засоби гігієни для літніх осіб. Кому потрібна матеріальна підтримка, звертайтесь до команди «Чую серцем». Я вдячна та щиро рада, що ти приїхала і разом з нами здійснила кілька покупок. Та привезли до штабу «Чую серцем». Кому потрібна допомога, робіть запит на електронну пошту, що ви потребуєте допомоги. Наша команда разом з Тетяною та її друзями, які перебувають в Італії, разом готові допомогти. Хочу сказати дякую дівчатам-біженцям ГЕНУЯ. Вони дуже активно допомагають з гігієною. Посилки, які ми відправляємо, це Адаменко Олена та Годла Любов. Зараз я зібрала посилку сім ящичків. Є великі, є маленькі, середні, але дуже важкі. Памперси всього чотирнадцять упаковок. Дивись. Ми будемо продовжувати підтримувати та допомагати благодійній організації «Чую серцем». Добрий день усім! Мене звати Тетяна Корнієнко. Я тимчасовий В О голова Київської організації УТОГ. Я хочу розказати про тих людей, які є в місті Київ та в Київській області. Це люди поважного віку, люди з фізичними обмеженнями, які завжди потребують засоби гігієни. Це памперси, прокладки та інші потреби. У кожного свої причини, у когось немає сім'ї, або людина з фінансовими труднощами не працюють.
Різні причини. Хтось живе далеко від міста і не має можливості придбати собі гігієнічні засоби, і комусь потрібні на постійній основі. Тому я хочу від імені Київської організації УТОГ подякувати благодійній організації «Чую серцем» за те, що вони постійно допомагають глухим людям. Надали засіб гігієни нам, щоб ми могли передати тим, хто цього потребує. Дякую вам, дякуємо спонсорам, які підтримують і надають можливість фонду «Чую серцем» придбати важливі засоби гігієни, бо чистота – це здоров'я. Щоб можна жити та потреба кожної людини. Дякую.